Такі місця е, компактного проживання — це саме для людей, які обмежені в таких можливостях.
До нас сьогодні завітав МОМ і USAID. Це завітав головний офіс. Це люди, які безпосередньо працюють з донатами, які е, допомагають нам облаштовувати ті будинки, де ми розміщуємо наших мешканців. Це гуртожиток інституту Драгоманова. На даному етапі тут проживає двісті дванадцять чоловік. Всі інші е, кімнати вони вже заброньовані. Люди потрохи переїжджають повністю за рахунок донатів. Нас забезпечили усією технікою. Це мікроволновки, холодильники, плити, забезпечили постіллю, кроватями, посудою. Це дуже велика допомога. Насамперед, донатів дуже багато. Це і фізичні особи, це організації. Але такі організації, як МОМ, такі організації, як USAID, вони постійно допомагають нам в тих питаннях, де вони дійсно бачать кінцевий результат, бачать розміщення людей і бачать, що вони змогли їм допомогти.